Всім доброго дня. Сьогодні ми знову в лісі, на нашій лісовій прогулянці. Спробуємо пошукати грибочки. Сьогодні чудовий весняний день. Гарна погода, гарне сонечко, тепло. Температура, вище 15 градусів так точно. Тому побачимо, що нас сьогодні чекає в лісі. Ну що ж, ходімо разом, щось будемо шукати. Знаходимося зараз ми на вирубці, на якій були взимку. І ми на цій вирубці знаходили саркосцифи. І вирішили сьогодні прогулятися також. І ось є, як то кажуть, перші дзвіночки. Ось такі дві чудові саркосцифи. Вони такого, не зовсім великого розміру. Ми їх брати не будемо, але зараз ми тут пошукаємо. Погуляємо, пошукаємо. І що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Ось іще трапилися нам ось такі чудові саркосцифи. Дивіться, які красиві. Ось іще. Ось іще. Які красуні. Зараз ми поглянемо, можливо, знайдемо іще поряд. Обов'язково звертайте увагу на ось такі під листям паліці. Бо дуже часто якраз на ось таких паліцях вони і ховаються під листям. Зараз ми переглянемо поряд іще. Якщо щось ще знайдемо, покажемо. Ось дивіться, зовсім поряд із попередніми саркосцифами. І ще є. Бачите, яка красуня? Красуня. Отак.
Чудова саркосцифа. Дуже погано їх видно, бо вони ховаються під листям. Якщо знаходиш одну, обов'язково розгортайте листя, дивіться поряд, тому що 99,9 ви знайдете іще. Ну, зараз будемо шукати далі. Ось погляньте, які малюки заховалися. Зовсім малюсенькі. Малесенькі, малесенькі. Ще тільки, тільки проростають. Значить, треба буде пізніше обов'язково навідатися сюди іще. Обов'язково. Шукаємо далі. Ось іще одна чудова саркосцифа. Ну, цю ми вже візьмемо з собою. Цю ми вже заберемо. Дивіться, яка прекрасна. Чудовий екземпляр, оцей вже можна з собою брати. Ну, зараз кличе дружина, знайшла іще. Зараз ми підійдемо туди, подивимося іще. Ось іще одна. І ця вже такий екземпляр можна буде забрати. Чудово. Чудово. Ось іще одна дружня сімейка заховалася під листям. Ось. І ось. Поряд іще. Ось іще одна. Дивимося, чи більше немає. Більше немає. Ну що ж, ось цю ми заберемо, а остальні нехай підростають.
Бачите, як вона прямо на гілочці росте. Чудовий грибочок. А, ось іще один є. Погляньте. Ось іще один є. Кнопка. Нехай зростає далі. Ось іще одна сімейка. На одній гілці виросли. Ось такий красень грибочок. Ось трошечки менший. І ось іще один. Так, беремо та йдемо далі. А ось іще заховалися під листям. Дружина їх побачила один, стала розгортати і знайшла іще два. Ось ще один. А ось поряд іще. Бачите, які чудові грибочки. Молодесенькі. Обов'язково розгортайте листя. І дивіться там, де більше весняних квітів. Тому що саркосцифа то є такий грибочок, який перетворює ось ці маленькі-маленькі гілячки насипані. Бачите, їх тут дуже багато на елементи, які потрібні для росту весняних квітів. Тому обов'язково дивіться, де багато весняних квіток, там обов'язково є і саркосцифа. І ось таких от гілячок. Дуже багато маленьких гілочок. Насипано, насипано прям. Обов'язково дивіться в таких місцях. Ну що ж, шукаємо далі. Погляньте, яка цікава гілка, на якій багато-багато росте Болгарії.
Такими коробочками, бурульками. Дивіться, скільки її тут. Він хоч і не їстівний, це гриб-паразит, який росте на деревах, але дуже гарно виглядає. Такий цікавенький грибочок. І вся ця балка просто всипана ним. Йдемо ми ось таким рівчаком, повертаємося вже в сторону нашого транспорту. І ось по дорозі трапилася нам ось така прекрасна малютка. Чудово. Зараз ми будемо дивитися уважніше. Можливо, знайдемо іще. Ось іще одна. Бачите, як йдемо по цьому рівчаку і знаходимо іще саркосцифи. Де більше вологи, там вона і з'являється. Де менше вологи, там її поки що немає. Дивитися поряд, ніби більше не видно поки що. Можливо, ще є якісь маленькі поряд, але поки вони ще не дійшли до більш такого розміру, щоб їх було, ну, замітно. Чудово. Чудово. Рухаємось далі, бо вже так, ну, трошки вечоріє. Ми сьогодні в ліс попали вже в районі обіда, тому часу не так багато, але ми досить сьогодні і познаходили цікавих знахідок. Ну що ж, рухаємось далі. Погляньте, яке цікаве дерево трапилося нам по цьому яру. І скільки на ньому трутовика несправжнього. Дуже цікаво, як він розрісся.
Прям такими п'ятнами, сім'ями. І ще, і ще, ось дивіться, скільки його йде, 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 йде. Прикольний. А ось і один з наших улюбленців. Подивіться, які молодесенькі, молоденькі, молоденькі плодові тіла трутовика облямованого. Бачите, він, коли молодий, може бути ось такий світлий. Навіть ось такого молочно-кремового кольору. Є і ось такий, бачите, він помаранчевий. Такий насичений помаранчевий колір. Ось іще також молоді плодові тіла трутовика облямованого. Дивіться, які малютки. Краса. Дуже класний трутовик. Ми їх брати не будемо в цей раз, тому що ми вже поповнили свій запас цього трутовичка, який ми використовуємо у чай, ріжемо пластинками і додаємо до чаю. Дуже цілющий гриб. Всім раджу, але збирайте, старайтеся збирати його з берези. Це, напевно, ясен. Ми його брати не будемо. У нас його вдосталь на березі зростає, тому ми беремо його з берези. Як я і казав в попередніх роликах наших, знизу ще молоденький виглядає, що завжди, коли ви збираєте трутовики, віддавайте перевагу тим, які зростають на березі, тому що вони мають найбільші цілющі якості, ніж трутовики, які зростають на других деревах, на дубі або на ясені. Тому цих друзів ми брати не будемо. Рухаємось.
Подивіться, яке величезне просто розмірів дерево впало. Це ясен. Просто нереально громадний. Нереально. Прямо, ну, я не знаю, в діаметрі, певне, сантиметрів 60. І що хочу вам цікавого показати, не знаю, чому воно так похилилося і впало. Але що тут в цьому дереві є цікавого? Ось нора. Нора, яка уходить в коріння в праву сторону. І що хочу вам показати, не знаю, чи буде видно вам. Ось такий є пушок. Ось. Ось. І тут його досить багато. Ось це дерево, це будиночок куниці лісової. Вона там живе, вона сюди прибігає, і слідів тут не видно. Від слова зовсім не видно. Ось такі гелячки, бачите, лежать, перекладені. Вона то все робить для того, щоб замаскувати свою будівлю. Вона ось випригує сюди і з цієї часті спригує прямо в нору. Таким чином маскує підход до своєї нори від хижаків, щоб ніхто туди до неї не завітав. Дуже цікава тваринка. Якщо десь получиться нам її побачити, так щоб вам її засняти, обов'язково вам її знімемо. Дуже гарна, пухнаста, дуже мила. Ну, підемо, не будемо її турбувати. Йдемо, рухаємось на вихід. Ну що ж, підійшла до завершення наша сьогоднішня подорож. Результат чудовий. Знайшли багато саркосцифи. Те, за чим, в принципі, і прийшли. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми і надалі будемо старатися знімати для вас щось цікаве. Все, до нових зустрічей!